Кримінальне провадження у справі Олександра Кукси не зупинили. Військовослужбовця обвинувачують у смертельній аварії в Сумах двадцять восьмого березня минулого року. Тоді під колесами його службової автівки загинула жінка. На минулому засіданні сторони мали перейти до завершальної стадії розгляду справи, судових дебатів. Однак Олександр Кукса до суду не з'явився. Сьогодні на засіданні він також був відсутній. Про зупинення кримінального провадження клопотала його захисниця Тетяна Іванова.
Кукса не можуть на такий випадок, враховуючи, що в Україні військовий стан, була внесена нова стаття триста тридцять п'ята, частина першої якої передбачає, що у даному випадку, а, якщо а, є обвинувачений або підозрюваний військовослужбовцем, кримінальне провадження зупиняється. В іншому випадку і суд, і сторони будуть вимушені кожного разу збиратись у судове засідання, вислухувати мої заяви про те, що він відсутній з поважної причини, з проханням перенести. Ми будемо безкінечно призначати нові дати засідань, але розглянути кримінальне провадження ми так і не зможемо, тому що е, на, на, ну, так склалися обставини, що Кукса е, виконує бойове завдання в зону активних бойових дій.
Проти зупинення кримінального провадження по Олександру Куксі виступив прокурор Дмитро Тумко.
Кримінальне провадження. Поясню чому. Тому що, по-перше, у нас Кукса при, на даний час відповідно до наказу, який надала сторона захисту, проходить службу на посаді начальника групи логістику штабу. Ця посада, посада передбачає вільний доступ до комп'ютерів, інтернету і так далі. У нас є триста тридцять шоста стаття Кримінального процесуального кодексу України, яка дозволяє приймати участь у режимі відеоконференції. Тому вважаємо, що стороною захисту не доведено, взагалі обійшла сторона захисту цей момент про прийняття участь, про можливість чи неможливість Куксою приймати участь у режимі відеоконференції.
Зі сторони потерпілої, потерпіла бачить, що це саме от факт ухилення, можливість ухилення, законна можливість від подальшої участі в даному кримінальному провадженні в якості обвинуваченого, ну, відтермінувати його на якийсь термін або зупинити, і потім не зрозуміло, що буде надалі відбуватися. Немає навіть законодавчої можливості це зробити, оскільки у нас Кукса був мобілізований раніше до того, як відбулася подія злочину, а не під час судового провадження, що його мобілізували вчора або позавчора.
Вислухавши сторони, суд постановив.
По Кримінального кодексу України постановив відмовити у задоволенні клопотання захисника Іванової Т В про зупинення судового провадження за обвинуваченням Кукси Олександра Володимировича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Ухвала набирає законної сили з моменту її оголошення. Ухвала окремому оскарженню не підлягає.
Також, додав Євгеній Янголь, суд звернеться до військової частини щодо витребування інформації стосовно терміну бойового розпорядження Олександра Кукси та можливості прийняття його участі у відеоконференції судового засідання.
Заперечення проти неї можуть подати. Ухвала. Суд погоджує дату наступного звинувачення, враховуючи позицію захисника.
Ірина Касьяненко, Олег Вороненко, Суспільне, Новини Суми.